Подивився сьогодні на календар і побачив, що скоро Новий рік. Згадав, коли ми дітьми так чекали Нового року, тоді було таке свято. Ми майже один раз на рік їли мандарини, цей запах мандарини, де-інде апельсини, а дядюшка мені дарував хурму. І я так здивований, я думав, що то помідор. Це було таке диво тоді для мене, зовсім невідомий фрукт. Але от він мені на ці свята давав хурму одну. Не знаю. Дивно, такі дивні відчуття. І завжди я не писав листа Діду Морозові, а шкода, напевно, треба було б писати того листа і загадувати, вчитися бажання з дитинства. І якось, ви знаєте, начебто простою ручкою, на простому папірці. Наші з вами діти вже писали листи Діду Морозові, або тепер вже Миколаєві. І Миколай давав на них відповіді. І пам'ятаєте, да, ці всі, як називається, стінні газети, я кажу, коли клеять туди таку автівку, такий будинок, такі канари. І, ну, у когось, кажуть, збувалося, хоча я не зустрічав жодної людини, у якої той транспарант збувся повністю. Але я багато років безуспішно практикував листа Святому Миколаю у Всесвіт, як хочете. І набралася купочка тих листів. І я побачив, що певний час вони так стояли. Не відбувалося, не збувалося взагалі нічого від слова абсолютно. Але потім, дивлюся, почало збуватися. Через кілька років моїх зусиль, посилу моєї молитви, і я скажу, яким принципом користувався я. Ну, зрозуміло, ні в кого в нас нема років на те, щоб сокровенні наші мрії збулися. Але все ж таки, інколи мрії настільки зависокі, що, напевно, Всесвіту треба поклопотати для того, щоб то збулося. Отже, я взяв листок один і написав плани на наступний рік Духовність. Ну, пафосно. Духовність. І написав свої плани. Потім плани на наступний рік такий-то. Відпочинок. І є, маємо. Отримали результат. І далі ми пишемо від стосунки, відносини з іншими людьми. Пишемо. Потім кар'єра, бізнес, фінанси, успіх. Таких листків вийшло кілька. І я так собі писав план на наступний рік. Я перші листки, ви знаєте, переглядав не часто. Я через рік десь випадково знайшов собі в себе на алтарі ті бумажки, глянув, думаю, нічого не збулося. Потім я собі подивився далі, далі. Потім я почав переглядати їх раз на півроку, ті листи, а потім я почав переглядати їх раз на квартал. Але я тепер, правда, не знаю знову, де вони лежать, але десь вони лежать, вони десь вспливуть. І я планую ці листки знову написати.